Всім привіт! Сьогодні хочу розказати ось про ці світильники. Така проблемка їх є, що вони моргають або взагалі не світять. В чому проблема? Ми їх встановили десь штук 20, може більше. І з цієї кількості 2 штуки не працювало. Думали, що лампочки, а взагалі це проблема не лампочкою. Давайте подивимося. Тут трошки, як сказати, виробник поприкалувався з нас. І заодно покажу, як ці світильники розбираються. Ось відкрутили. Знімаємо лампочку. Ось цей цоколь теж відкручується. Потім знімаємо пружину. Беремо отвертку, розкручуємо, викручуємо цього болтика. Потім беремо, знімаємо цю пластину. Так. Беремо плоску отвертку і тут 4 такі защолки є. Убрали ці защолки. І от тепер давайте уважно подивимося. Ось така защолка для провода. І вона у нас стоїть на ізоляції провода. Провод у нас не контачить з цією клемою. Ось тут все нормально, а з цієї сторони провод не контачить з клемою. І за цього лампочка або горить, або починає блимати, оскільки тут провод трошки контачить з цією клемою. І беремо, витягуємо провода, щоб він нормально контачив, все назад збираємо і буде все добре. Так що, можливо, комусь це буде корисно і пригодиться. Ось так. Всім пока.